Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я хочу вам розказати про електричні прилади, які є у кожного із вас вдома. А також хочу розповісти вам правила користування електронними приладами і чи можна діткам самим це робити. Так, дітки, помічників у матусі багато. Скажу вам прямо, повна хата. Пил пилосос у хаті збирає, а пральна машинка також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, а мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет, а швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник допомагає, різні продукти для нас зберігає. Електрична плита готує компот. У помічників цих багато турбот. Прилади ці нам дуже потрібні, але обережними бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, то змерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в комп'ютері не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це запам'ятати. Запам'ятайте, малята, побутові електричні прибори можуть бути небезпечними, коли з ними неправильно та необережно поводитись. Тож прошу вас, дітки, запам'ятати і нагадати дорослим, що вмикати в розетку можна тільки ісправні електричні прибори і в жодному разі не торкайтесь оголених проводів. Не торкайтеся мокрими руками увімкнених приладів та не залишайте увімкнені прилади без нагляду. Ідучи з дому, перевіряйте, чи всі електроприбори ви вимкнули. Ці правила потрібно запам'ятати, щоб уникнути біди.